Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, вітаю вас дуже сердечно в нашому новому проєкті «Шлях до спасіння». Це є, що це є таке цей шлях до спасіння? Ось дивіться, це є історія конкретних Божих інтервенцій в житті людини. І це Боже діяння, це є Боже діяння проти злу, стражданню, усьому, що відділяє нас від Бога. Шлях до спасіння є тим, що Бог, що Бог хоче повернути нас до єдності з Ним. І для того хочу вас дуже сердечно запросити до спільних зустрічей, під час яких ми разом з вами будемо похилятися, будемо роздумувати над конкретними прикладами зі Святого Писання. Дорогі друзі, шлях до спасіння треба розпочати від початку існування світу. Давайте на початку нашої, нашої першої зустрічі е, прочитаємо собі уривок зі Святого Писання з книги Буття. Цей уривок, який нас буде провадити е, в сьогодні, можете знайти в третьому розділі книги Буття, вірші з двадцять першого по двадцять четвертий. Послухаймо. А Господь Бог зробив Адамові та його жінці одяг зі шкур і зодягнув їх. Тоді сказав Господь Бог: оце став чоловік немов один з нас, знаючи добро і зло. Тож тепер, аби лише, лишень він не простягнув свої руки і не взяв ще й з дерева життя, не спожив і не став жити вічно. Тому вислав його Господь Бог з Єдемського саду, щоб обробляти землю, з якої він був узятий. Тож вигнав Бог людину і поставив на сході Едемського раю херувимів та полум'яного меча, що обертався, аби стерегти дорогу до дерева життя. Дорогі друзі, історія, про яку ми е, тільки що почули, вона бере свій початок в раю, коли наші герої, Адам і Єва, наші предки, е, допустилися гріха. І читаючи книгу е, Буття, цю першу книгу Святого Писання, ми бачимо, що вони так насправді, коли ще перед гріхом, вони не отримали від Бога нічого поганого. Навпаки, дивіться, це було ідеальне життя. Вони мали все, що, що тільки вони могли помріяти. Вони мали все.
Але більш за все вони обрали сатану, цю спокусу, за якою вони пішли. І це довело до того, що Адам і Єва, дивіться, почали дивитися на Бога, на нашого Отця з перспективи цієї спокуси. Що я маю на увазі? Дивіться, вони почали дивитися на його величність, на те, який він є з перспективи гріха. І коли Змій запитує Єву, чи це правда, що Бог звелів, не їжте зі жодного дерева раю. Дивіться, і тут починається початок, тут є початок того, коли е, в серці Єви сатана засіває неправду. Тут починається цей момент, коли Єва починає дивитися на Бога і думати про Бога, як про когось, хто є кимось дуже поганим. Що він зараз мене покарає, він зараз захоче мене знищити. Це щось не так. І вже теж тут, в цьому місці, появляється перша перепона. Ми, дивіться, коли ми грішимо, це не має різниці, чи це були наші предки, чи ми сьогодні, коли грішимо, ми є дуже схожі до Адама і Єви. Тобто ми починаємо дивитися на Бога з перспективи гріха, що Він є кимось злим, що Він зараз мене так сильно покарає, що, що я е, отримаю заплатню за те, що я поганого зробив. Починається в нас, родитися в нас, в нашому серці певні сумніви до того, що Бог, який може знати зло, так якби Він був автором зла. І дивіться, що тут є дуже важливого. Коли грішимо, коли наші предки згрішили, в їхніх серцях, в їхньому житті появляється багато запитань і е, знищений образ Бога. Вони роздумують, бо вони дозволили, щоб сатана так помішав в їхні відносини, їхнє життя в сторону Бога, щоб вони почали роздумувати про нього і про нього погано і не довіряти йому, його любові. В цьому фрагменті, в цьому короткому фрагменті, який ми прочитали собі на початку нашої, нашої зустрічі, падають такі слова, що Бог вигнав Адама і Єву з Єдемського саду.
І дивіться, коли читаєш перший раз цю, цю книгу «Буття», коли розчитуєшся, що Бог створив людину на свій образ, на свою подобу, Він це зробив з любові, ми його діти, Він так сильно нас кохає, а зараз виганяє. То часом важко нам побачити, трудно побачити у прикладі Бога когось, хто може бути переповнений добротою, когось, хто є любов'ю. Але, ну, будьмо чесні, Бог так і є. Він є любов'ю, Він є добрий, Він не є злий, Він є добрий. Дивіться, друзі, коли після цього гріха, первородного гріха, яке ми чуємо перше слова Бога в цій історії Адама і Єви? Коли Адам ховається перед Богом, бо він почув, що Бог е, ходить по, по раю, е, він злякався Бога і він сховався. І яке ми чуємо слова Бога? Адаме, де ти є? Адаме, шукаю тебе. Не бійся мене, можна би так іще сказати. Виходь мені назустріч. Це так насправді слова, яке, це запитання, яке Бог говорить, шукаючи Адама, це є запитання про піклування, про те, щоб знайти грішника, знайти цю людину. І чоловік, людина, яка думає, що Бог є здібним, здібним до зла, бо так хоче, власне, сатана, щоб ми думали про Бога, людина така боїться його. Він втікає, він ховається перед Богом. І людина, яка боїться, вона зараз от, думає, що ну, як Бог мене шукає, то я зараз отримаю заплатню про те, що ми собі сказали. Але правда є така, що Бог шукає грішника, щоби не покарати його, але щоб йому допомогти вийти і вийти з цього гріха, визволити грішника. Бог начебто витягує свою руку е, на допомогу. Е, Він хоче витягнути нас з цієї поганої ситуації, в якої чи Адам, чи ми, коли грішимо, Він хоче нас, Він хоче нам допомогти. Цікава, цікава, цікава річ є теж в тому, що Бог допомагає грішнику. Він, дивіться, що робить Бог? Він ставляє людину, грішника, з тим, що трапилось. Ось це ми називаємо конфронтацією, так? Що треба поставити, ну, як ми говоримо, як ми говоримо, обличчя в обличчя, чи лиц до лиця, щоб ми побачили, що ми натворили, що поганого. Треба зміритися, станути, власне, це перед тим, що сталося, що трапилося. Ми, як Адам і Єва, ми думаємо, що зараз Бог, коли нас хоче поставити перед цим фактом, цією справою, що ми, що ми нагрішили, Він захоче нас покарати. Але це насправді Бог хоче нас, як добрий батько, це в його задумі, Він хоче нас виховувати. Він хоче поставити нас перед цим фактом, цим гріхом, тим, що ми зробили погане, і хоче, щоб ми взяли відповідальність за це. Він хоче чогось нас навчити, дати нам певні вказівки до того, як цього більше не робити. І коли втікаємо від правди, коли не хочемо взяти відповідальності за наші поступки, за наші гріхи, за те, що ми зробили, тоді, дивіться, ми, ми робимо як Адам. Ми ховаємося, ми боїмося Бога, ми починаємо думати про нього погане. Тому що ми починаємо бачити на Бога з перспективи цього гріха, того, що ми зробили, цієї спокуси, за якою ми пішли. І ми не хочемо, щоб ця правда про нас вийшла назовню. Так як і Адам, який ховався перед Богом. Він боявся, він не хотів, щоб Бог дізнався, що він зробив щось погане. Але ефект цього всього є один. Є е, перелякання, є страх. І цілий час, коли немає цієї правди, ми входимо ще глибше, ще глибше входимо в цей гріх. Ми перестаємо бути людиною вільною. Ми, а, а до того, до цієї свободи, до цієї вільності, Він створив, створив нас Бог, наш добрий батько. Якщо хочемо бути вільними, треба також рахуватися з тим, що ми зробили, не втікати від наших поступків, брати справи в свої руки, брати цю відповідальність. Людина, яка хоче бути вільною, це є людина, яка насправді вміє володіти своєю, своїм життям. І відповідальність – це є, знаєте, такий спосіб творення себе і світу, який нас оточує. Коли ми це зрозуміємо, тоді, тобто ми розуміємо і ми, став, і ми входимо в цю правду про нас самих, тоді ми виходимо з цього страху. Ми виходимо з, цього, з цих кущів, де, де ми сховалися перед Богом, так як Адам.
Але на цьому ця історія про Адама і Єву, про цей первородний гріх, про те, що ми прочитали собі, на цьому ця історія не, зако... не завершується. Дивіться, Бог обіцяє, що в майбутньому потомство Єви знищить е, цього змія, який приніс, ну, цей гріх, цю спокусу. І дивіться, що Бог не хоче сказати остатнього слова, що це кінець, це завершилось, ви згрішили, ідіть собі, вже буде по-іншому. Ні. Бог починається піклуватися про Адама і Єву. В який спосіб? Ми, ми про це почули. Він дає їм е, е, цю одежу зі шкір. Він одягує їх і випускає у світ. Іншими словами, він випускає людину, він випускає Адама і Єву, щоб вони понесли цю, цю відповідальність за гріх. І щоб одночасно, коли Бог випускає Адама і Єву з раю, як ми читали, виганяє їх, Він одночасно їх не опускає. Він не каже, що від, відтепер ви, ви будете робити все самі, без моєї якоїсь там доглядання, так? Що ви, не буде, що ви вже будете все робити самі. Він буде їм допомагати. Бог допомагає нам навіть тоді, коли ми згрішили. Тому що Він є наш найкращий батько, який випроваджує нас, хоче випровадити з гріха, з цієї темряви. Тому що найкращий батько не може дивитися, як, як його діти страждають. І ще хочу, щоб ми подивилися на останній, цей хіба найбільш такий момент в цьому фрагменті, на цей ще один елемент. Бог спасає людину з гріха через смерть. Мабуть, коли ми чуємо це, ми можемо подумати про Бога як про того, який відмовляє нашим героям Адаму, Адамові і Єві доступу до цього дерева життя, начебто з цієї перспективи спокуси, що він буде мститися, так? Що зараз, коли ви з'їли цей заказан, це заказане яблуко, як ми це говоримо, тоді ви понесете смерть.
Але знову правда має інший вимір. Коли Бог закриває брами раю, то Він це робить для того, щоб спасти людину від вічності гріха, від вічності страху, брехні. І Він вставляє кордон, границю, буде жити вічно, але не в такому стані. Щоб ти не, не, щоб ти більш не носив консеквенції цих е, консеквенцій гріха через цілу вічність. Це перша історія про спасіння, історія певної консеквенції гріха первородного, цілого гріха. Це є насправді образ Бога, який, дивіться, то, що є найголовніше, про те, що я хочу, щоб ми запам'ятали з цієї нашої першої зустрічі. Коли ми грішимо, це е, образ, який в нас появляється, є зараз такий, що ця спокуса показує нам Бога, якого, як, як, як він, що є кимось дуже злим, поганим. Але любов нашого Творця, нашого Батька є така, що Він шукає нас. Він буде шукати нас, щоб нас врятувати. Він дає, витягує свою, свою руку, щоб нас витягнути, щоб поставити нас перед тим, що ми зробили, щоб ми жили у правді, щоб ми зрозуміли те, що ми на, натворили, через те, щоб ми вже більш до того не верталися, що ми дізналися, що, що гріх є чимось поганим, що він нас нищить, що він забирає нашу свободу. Хочеш бути вільним, свободним, хочеш жити в мирі е, разом з Богом, то можна було би сказати, щоб ми не грішили. Але це неможливо, ми слабкі люди. Тоді дозволити Богові на порятунок нас самих. Бог дає свою обітницю, Він буде допомагати в щоденності, навіть тоді, коли грішимо. Бог нас не опускає, Він шукає, Він допомагає і Він це буде робити. Закінченням нашого життя є смерть, але Бог не хоче, щоб смерть була кінцем нашого життя, нашої історії. Тому, бо консеквенцією гріха є смерть. Це є духовна смерть. Але Бог не хоче, щоб ми в цій смерті жили, якщо можна так сказати. І Він не хоче, щоб ми відходили з цього світу з гріхом. Він хоче, щоб хоче нас зустрічати в своєму царстві. Часом ми, цей, цей образ такий може не, не, не бути, не міститися в, в рамках образу, нашого образу щодо Бога. Ми маємо якби часом інший образ. Але Бог є любов, Він є добрий і Він хоче нашого спасіння. Сьогодні добре було би, щоб ми змірилися і станули в правді, станули перед Богом на молитві.
І сказали: Боже, так, я слабкий, я грішний. І я наробив в своєму житті часто багато зла. Але я потребую Тебе як мого Спасителя. Ти мене хочеш врятувати. Я хочу, щоб Ти мене врятував. Дорогі друзі, брати і сестри, відваги. Бог шукає, щоб врятувати. Дозволь йому знайти себе і дозволь йому, щоб він тебе врятував. До наступних зустрічей.